Привіт, друже! Подивись, змія, сонечко й жабка мають до тебе запитання, загадки і навіть цікаві завдання. Будь уважним і кмітливим, і ти обов'язково впораєшся і весело проведеш час із нашими друзями. Ну що, почнемо? Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Здогадались? Так, це мурахи. Знайди хатку мурахи та скажи, як вона називається. Ось вона, і це мурашник. Молодець. Маю ще одну загадку. Гучно навесні гудуть, заходу сонця дуже ждуть. Житло – це дерево чи кущ, комаху називають. Ну, звісно, хрущ. А тепер завдання. Доторкнись до вушок. Чудово! Уважно слухай вушками, за яким листочком сховався і жужжить хрущ. І скажи мені, як почуєш. Так, хрущ сховався під другим листочком. Слухай ще загадку. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло і прозорі крила має. Так, це бабка. Подивись і скажи, під яким номером зображені крильця бабки. Крильця бабки зображені під номером три. Дуже весело було з тобою грати, але хоче ще жабеня загадку загадати. Привіт, друже! Послухай і мої загадки. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято, веселенькі. Так, жабки. Подивись на зображення та знайди сліди жабки. Куди ж ти, жабко, пострибала? Мої ще загадки не відгадали. Друже, а ти зможеш відгадати мої загадки? Ну тоді слухай. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє.
Так, черепаха. Подивись на зображення і знайди панцир черепахи. Слухай наступну загадку. Хто хвіст залишає, як від ворога втікає? Звісно, ящірка. Подивись на зображення та серед хвостів знайди хвіст ящірки. Останнє завдання я для тебе маю. Ти з ним впораєшся, я це точно знаю. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де травичка, ви її не зачіпайте, стороною оминайте. Так, це змія. Змії можуть бути небезпечними, тому будьте обережні. А тепер завдання. Знайди змій та порахуй, скільки їх заховалось. Ну що, в тебе вийшло знайти всіх змій? Скільки їх заховалось? Так, шість змій заховалось. Любий друже, в тебе вийшло виконати всі завдання. Ти молодець. До нових зустрічей!